Вітаю на каналі. Приблизно в один проміжок часу довелося працювати з інверторами і абсолютно новою основною платою. Платформа 10,2 кВт. Плата четвертого покоління зразка 25 року. Тому сюжетна лінія дещо буде розірвана, інверторів все-таки було два. Але це нам не завадить дізнатися, що ж все-таки було змінено в цій платі і чи варто її ставити без попереднього допилювання. І я так розумію, що такі плати тепер будуть надходити по гарантійних замінах постійно. Проведемо поверхневий аналіз двох плат. Ліворуч плата четвертого покоління зразка 25 року. Праворуч плата другого покоління зразка 24 року. Найбільш проблемна. Не минуло 3 років, як почали щось змінювати. Можливо, відео дивляться. Отож, блок живлення. Бачимо, є снаберний резистор. Щось там під компаундом розколупаю, подивлюся детальніше. Заради цікавості скинув радіатор на транзисторі блока живлення, щоб роздивитися маркування трансформатора. Є надія, що цей трансформатор все-таки зазнав змін, але це можна буде підтвердити або спростувати дослідом. Отже, чим більше компаунду, тим більше шансів замести сліди. Дивимося. Розколупав частину, щоб не було звинувачень, що я там щось домонтував. Отут мав би бути снаберний діод. Його немає. І відпаяти я би не зміг, тому що тут одна доріжка під компаундом. Тобто снаберний резистор залишився, а конденсатора та діода тут немає. Китайці такі китайці. Звільнив частину схеми від компаунда. Що тут вимальовується? Є уточнення. Оці два резистори по 150 кОм – це схема запуску контролера 3845. Просто тут в кутку SMD-шки, там декілька штук, вони весь час ламаються, тому вирішили поставити вивідні. А тепер нам треба ліпити тут снаберний конденсатор і снаберний резистор. Місце передбачено, але там три штуки в корпусі 1206.
Чи витримують вони таку потужність, як там раніше був 5 ватний, незрозуміло. З'явився снабер по лінії плюс 5. Можливо, не пройде одного року, з'явиться снабер ще й по лінії плюс 12 вольт. Тут ці елементи, звісно, були відсутні. Зайдемо з іншого боку. Тепер ліворуч стара плата, праворуч нова. І нас цікавить контролер 3525, який любить перезапускатися. Отже, стара ревізія. Конденсатор 47 на 50, SMD виконання і схема контролера. Нова ревізія. Нормальний конденсатор на 330 мікрофарад. І, як бачимо, схема розведення доріжок зазнала змін. Перемичку пригадуєте? Кидали перемичку від мінуса до конденсаторів C67, C54. Ми шукали проблем по живленню. Насправді там проблеми прилітають разом із комутацією обмотки трансформатора. Там голки частотою 20 МГц. І будь-яка додаткова петля є непоганою антеною, яка впливає на контролер. Тут це вже змінено. Подивимось, як воно працюватиме. Тобто топологія плати вже інша. Окрім того, ось ці SMD-конденсатори в новій ревізії вже замінено на вивідні. Також є додатковий конденсатор в схемі розкачування ТГРів понизу. Тут такого немає. Ділянка плати під високовольтним радіатором. Топологія змін не зазнала, і тому, на жаль, ось ці керамічні конденсатори залишаються в зоні ризику. Шанси їх розтріскування при деформації плати зберігаються. Високовольтна частина, транзистори без змін. Транзистори понизу 15 та 14. Цього разу запобіжник відсутній, тому елементи захисту на совісті споживача ззовні. ТГР DC-DC перетворювача високої сторони.
ТГР DC-DC перетворювача низької сторони. Жодного синфазного дроселя ні по входу, ні по виходу. Далі трансформатор живлення драйверів. У нас з'явився новий виробник XRY, такого ще не було. Запускаю плату у заводському виконанні, нічого не змінюючи. Блок живлення залитий компаундом, ніяких гальванічних розв'язок, контрольні точки. Вольтметр, лінія живлення контролерів 3845 схеми плавного пуску та основного блока живлення. Осцилограф на лінії плюс 12, осцилограф на первинних обмотках трансформаторів. Напруга 50 вольт, генерація в наявності, живлення контролерів 13,2. Схоже, трансформатор дійсно там підлатали. Лінія плюс 12. Не надто вона чиста, є пульсації. І по обмотках трансформаторів з викидами ніби все гаразд. Амплітуда 120 вольт. Очевидно, в такій конфігурації можна залишити працювати. Тепер перевіримо напругу на схемі драйверів пушпула. Там теж було до 30 вольт в старих ревізіях. Ось стаю на конденсатор. Запуск. Все адекватно. Блок живлення додав декілька елементів. Також додав декілька ланцюжків в схему DC-DC, як вимагають закони жанру, без гальванічної розв'язки. Спробуємо його в такій конфігурації. Провів деякі організаційно-технічні заходи по блоку живлення, поставив нормальні конденсатори. Інвертор у роботі. Тепер лінія плюс 12 у нас чистенька, пульсації немає. Тобто робимо висновок. Плати нової генерації можна ставити в інвертори без додаткових допилювань. І це вже радує. А старі доведеться переробляти. Дякую за перегляд і бережіть ваш інвертор від появи білого диму.